За допомогою графіків функцій можна аналізувати різноманітні повсякденні явища, як от наповнення ванни водою. Нехай T – це час, H – це рівень води у ванній. Щойно ми відкриваємо воду, рівень води у ванній буде поступово зростати, доки ми не перекриємо кран. І на графіку бачимо залежність рівня води у ванні від тривалості її наповнення. Це не єдина інформація, яку нам дає графік. На осі X можемо дослідити область визначення цієї функції, а на осі Y – область значень. Детальніше дивися далі у відео. Нагадуємо, функція – це правило, згідно з яким кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної. Множину всіх значень, яких набуває незалежна змінна, аргумент, називають областю визначення функції та позначають як d від f або d від y. Множину всіх значень, яких набуває залежна змінна, функція, називають областю значень функції та позначають як e від f або e від y. Потренуймося знаходити область визначення на прикладі таких функцій і розпочнімо з першої функції. Вираз х плюс п'ять має зміст для всіх дійсних значень аргументу, тобто замість х можна підставити будь-яке число, а тому областю визначення цієї функції є всі дійсні числа. Це ще можна записати так. Перейдімо до другої функції. Вираз сім поділити на х мінус два має зміст для тих дійсних значень аргументу, які не перетворюють знаменник на нуль, тому що на нуль ділити не можна. Це означає, що х мінус два не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює двом. Тоді областю визначення цієї функції є проміжок від мінус нескінченності до двох та від двох до плюс нескінченності. Залишається розглянути третю функцію. Вираз квадратний корінь із х плюс три має зміст тільки тоді, коли підкореневий вираз набуває невід'ємних значень, тож х плюс три більше або дорівнює нулю, звідси х більше або дорівнює мінус трьом, і тоді область визначення функції від мінус трьох включно до плюс нескінченності.
Підбиємо підсумки попередніх прикладів. Якщо функцію задає многочлен, то областю визначення є всі дійсні числа. Якщо функцію задає дробово-раціональний вираз, то областю визначення є множина тих дійсних чисел, за яких знаменник не дорівнює нулю. Якщо функцію задає вираз із коренем, то областю визначення функції є множина всіх дійсних чисел, за яких підкореневий вираз набуває невід'ємних значень. Гайда тренуватися! За щойно розглянутими правилами знайди область визначення такої функції. У виразі, що задає функцію, бачимо корінь і дробово-раціональний вираз, тобто мають виконуватися дві умови: х мінус два більше або дорівнює нулю та х мінус вісім не дорівнює нулю. Звідси маємо, що х більше або дорівнює двом та х не дорівнює восьми. Позначмо розв'язки цієї системи на числовій прямій. два позначаємо замальованою точкою, і наші розв'язки розміщуються праворуч від неї. вісім позначаємо виколотою точкою, і область визначення заданої функції від двох включно до восьми та від восьми до плюс нескінченності. Деяку функцію y дорівнює f від x задано графічно. Знайдімо її область визначення та область значень. Розпочнімо із області визначення, множини всіх значень, яких набуває аргумент. Із крайньої лівої точки графіка проводимо перпендикуляр на вісь абсцис. Маємо мінус чотири. Аналогічні дії виконуємо із крайньою правою точкою графіка. Маємо п'ять. Тож областю визначення цієї функції є проміжок від мінус чотирьох включно до п'яти включно. Перейдімо до області значень найбільшого та найменшого значення заданої функції. Зупини відео та спробуй самостійно знайти область значень. Від найнижчої та найвищої точок проводимо перпендикуляри на вісь ординат. Маємо мінус два і три. Тож область значень цієї функції від мінус двох включно до трьох включно. І останнє завдання. Знайди область визначення та область значень такої функції.
Ця функція містить дріб і підкореневий вираз, тож відразу маємо, що х більше або дорівнює нулю. Це і є областю визначення функції. Коли х більше або дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. За будь-якого допустимого значення х дріб є додатним числом, яке менше або дорівнює трьом, тобто область значень функції від нуля до трьох включно. Запам'ятай, множину всіх значень, яких набуває незалежна змінна, аргумент, називають областю визначення функції та позначають як d від f або d від y. Множину всіх значень, яких набуває залежна змінна, функція, називають областю значень функції та позначають як e від f або e від y. Щоб знайти область визначення функції y дорівнює f від x, дотримуйся наведених на екрані правил. А які ще приклади функцій із повсякденного життя ти знаєш? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!